Вони вишукують привабливі цілі, по яких потім працюють «Хаймарс» та «Шторм Шедоу». Їхні борти ще називають «крила». Це все про пілотів-аеророзвідників, які діють у глибокому тилу ворога. Для їхньої оперативної роботи команда один плюс один медіа, Український прем'єр-ліга та фонд «Повернись живим» закупили пересувні пункти управління. І тепер оголошує черговий збір «Ліга аеророзвідки три нуль». Збираємо сорок вісім мільйонів гривень. І спеціальна кореспондентка Т С Н Юлія Кирієнко попрацювала із такими пілотами на лінії фронту, побачила, що таке цей пункт управління. В її сюжеті буде Q R-код, за яким ви можете долучитися до збору. Дивимось.
На перший погляд, це звичайний мікроавтобус, але насправді величезна станція з управління польотами. От зараз якраз хлопці розпаковують один з найбільших дронів. Їх- Його ще називають «крила». І він дозволяє побачити, що ж там відбувається в тилу ворога.
Збирати та хвилин п'ять максимум. По дальності в середньому там, сорок до шістдесяти кілометрів працюємо.
Це далеко, так?
Досить далеко для цього типу Б П Л А, це досить далеко, так.
На борт чіпляють крила, встановлюють антенну для зв'язку і вмикають станцію управління. Це дрон «Українська лелека» нашого виробництва. Він є штатним для Збройних сил і коригує «Хаймарси» та «Шторм Шедоу», а ще далекобійну артилерію іноземного зразка. Зараз залишилося підняти супутники та запустити пташку в небо.
Для української розробки дуже-дуже себе гарно показує, постійно модернізується, щось доробляється. Тобто ми постійно з ним працюємо і тьфу-тьфу-тьфу, поки що все тільки добре.
Аеророзвідники перевіряють напрям вітру.
Покурено!
Що це значить?
Там є датчик, який зчитує зустрічний, зустрічний потік повітря. Таким чином вираховується повітряна швидкість.
Розтягують резинку, і борт іде у політ. Борт долітає до Соледару і показує нам напівзруйноване місто, з околиць якого просто зараз лунають виходи ворожої артилерії. Снаряди розриваються в сусідній від нас лісосмузі. Завдання розвідників – знайти знаряддя, які стріляють. На пункті управління працюють двоє пілотів. Кілька комп'ютерів та зв'язок через Starlink дозволяють передавати картинку з борту нашим артилеристам і командирам батальйонів. Відтак вони в режимі онлайн бачать, звідки суне ворог і на якій техніці.
Дуже потрібні очі з повітря, щоб знищувати ворога ще до того, як він буде підходити до наших позицій. Цілей по факту виявлено дуже багато, різні цілі були, і починаючи від військової автомобільної техніки до гусеничної, тобто Танки, артилерія, все, все попадає в кадр.
Таке чергування в донецьких полях може тривати довго. Поки пілоти роздивляються, що ховають під собою руїни Соледару, до їхнього пункту управління прийшов гість. Дивіться, поле Донеччини, війна, працює артилерія і скаче косуля. Вся краса Донеччини. От просто тут, у цей момент, поки ми з пілотами чергуємо і вишукуємо ворожі цілі, до нас прийшла оця тваринка. Напевне, гарний знак. Але ми помиляємось. Щойно око дрона показує нам вантажівку, ймовірно, з пальним для техніки окупантів, картинка завмирає. Пілоти починають нервувати.
Втратили зв'язок з літаком, намагаємося його зараз встановити.
А з чим це може бути пов'язано?
Можливо, з ребом з ворожим, можливо, з роботою П П О, тому що зв'язок пропав стрімко, стрімко в один момент, тому велика вірогідність того, що його збили.
Пілоти затамували подих і намагаються знайти лелеку. Вони знають, якщо це робота російського РЕБ, то дрон самостійно повернеться додому і не припиняють маніпуляції з клавіатурою.
Зараз почекаємо до хвилини часу, дві-три хвилини. Якщо зв'язок по дорозі на точку взльоту з літаком не з'явиться, тоді це буде означати, що літак збитий.
Минає ще кілька хвилин, і командиру аеророзвідників дзвонить штаб.
Були засічки виходів ворожої П П О в цьому районі, от якраз в цей момент, коли у нас пропав зв'язок. Тому ймовірніше за все, що нас е- збили.
Насправді дуже болюча втрата нашого борта. Загубили мільйон гривень, але це війна, тож зараз негайно треба збирати речі, їхати геть, тому що могли засікти точку злету. А тут головне тепер зберегти життя. Група пілотів приймає рішення негайно згортатись, бо на таких аеророзвідників росіяни не жаліють снарядів.
Прикро, та дуже.
Для успішної розвідки важливий не лише дрон, а й ось така станція управління. Ви бачите поза моєю спиною сам пункт. У ньому пілоти можуть просидіти до десяти годин, поки дрон маневрує у небі і шукає привабливі цілі. Цей комплекс можна зібрати, купити в Україні, аби були гроші. Тож один плюс один медіа, «Повернись живим» та Українська прем'єр-ліга оголосили збір. І ось за цим посиланням і ку ар-кодом ви можете задонатити, аби наші збройні сили були ще краще укомплектовані. Юлія Кирієнко, Олександр Ребенчук, Олег Мостовий, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.